Школа, де невелика кількість учнів, будемо закупляти біотуалети.
Я не знаю, чи це правильний варіант, чи неправильний.
Я трішки передам.
Це треба дуже серйозно проаналізувати. Ви знаєте, що таке біотуалет. Нам потрібна проточна вода. Якщо ці школи малочисленні і ви проаналізували, що в них взагалі немає перспективи, то треба сьогодні приймати рішення разом з батьками, разом з педагогічним колективом, що надалі робити. І наголошую, що сьогодні на Хмельниччині не ведеться питання, ще раз наголошую, ото хто вживає такі слова закриття, ще щось і так далі. Ні, абсолютно ні. Влада разом з батьками насамперед дітей має визначитися, в яких умовах мають навчатися їхні діти і що вони в кінцевому результаті мають отримати, які знання. Бо якщо в школі немає проточної води, немає кухні, немає бібліотеки, немає комп'ютеризації, немає спортивного залу, нічого, за які соціальні ініціативи втілення в життя президента ми говоримо, за яке дбайливе батьківське слово і участь в вихованні підростаючого покоління. Про що ми говоримо? Тому я не приймаю відповідь стосовно біотуалетів і так далі. Визначайтеся.